Усім привіт! Усім бажаю гарного, позитивного дня. Зараз я хочу зробити здобне тісто для пиріжків. І, звичайно, хочу з вами поділитися. Це одне із моїх е, фаворитів, скажімо так. Я дуже його полюбляю, його швидко робиться і воно дуже-дуже смачне. Тож зараз мені в допомогу піде мій е, помічник, комбайн, і усі інгредієнти я закладу одразу і покладу, щоб він нам гарно вимісив тісто. І так, пішли. Борошно у мене вже є готове. Закладаю цукор. Опару я не роблю, а одразу замішуємо тісто. І так, дрожжі закладаємо. Ванільний цукор обов'язково. Сіль. Це все гарненько перемішаю. Вбиваю два яйця. Перемішаю їх одразу трішечки, щоб було краще поєднання уже в борошні із молочком. Є. Усі інгредієнти, як завжди, під відео. Вливаю тепле молочко. Усі інгредієнти, які я використовую, воно ідуть, вони йдуть всі в теплому вигляді. І так, зараз я запускаю свого помічничка і буду вимішувати еластичне тісто. І так, поїхали з любов'ю, звичайно. Ось так гарно тісто наше вимішується. І зараз поступово я буду в нього вводити масло. Масло вершкове, або, якщо у вас немає, можете маргарином замінити. І часточками я буду вводити і вмішувати знову ж таки в тісто. Коли все масло зайшло в тісто, ми знову ж таки доливаємо часточками і вимішуємо до однорідної консистенції. Поїхали. І так, наше тісто вимісилося гарно.
Після як ми ввели масло, вимішуємо десять хвилин на середній швидкості. І так, я не буду перекладати в іншу мисочку, я залишаю тут, гарно його тільки сформую лопаточкою. Отак. Воно ніжне, не забите, щоб мукою ви його не забили. І, звичайно, щоб воно не було рідке. Зараз я руку в масло вмочила і легенько поверх, отак його приглажу. Все. Наша здоба готова для того, щоб ми її поставили на розстойку. Тож я її накриваю, гарнесенько приговорюю <laughs> в добрий час і залишаю в теплому місці на хвилин сорок. Тож після сорока хвилин ми вже будемо формувати наші пиріжки. Чекаємо. Так, здоба наша готова. Дивіться, як вона гарно виросла. І зараз я її викладаю на підпиленою борошном поверхню і будемо зараз формувати уже тісто на наші пиріжки. І так, я його трошечки обминаю, отак. І зараз у мене є ваги, я собі е, буду перші пробувати, зроблю під вагу. Е, тіста я буду брати п'ятдесят грамів, а начинки тридцять грамів. І у мене пиріжок, щоб вийшов такий на сімдесят десь грамів виходу. Тож рекомендую вам теж такі робити. І так, поїхали займатися формовкою. Так, дуже великий. Отак, п'ятдесят грамів, отака кулечка виходить. Бачите, ось така. І зразу, коли я роблю по п'ятдесят грамів, я буду формувати шарики. Так, по п'ятдесят грам повикидуємо тіста.
І так, у нас сформовані шарики, після чого не сформовані, а викинуті шарики пограмовно. І зараз я буду формувати з них шарики. Отак складаємо і ручкою отак закатуємо і викладаємо такі круглесенькі шарики. Гарненько, швиденько, раз, раз, раз. І виклали. Поки ми перші накатаємо, залишимо, вони підійдуть. І до кінця, поки ми всі шарики зробимо, ми зможемо вже формувати наші пиріжки. Тож закатуємо гарні шарики. Наша красота вже підросла. Бачите, як гарно підійшли. І зараз ми можемо вже робити з них, формувати пиріжки. Тож перевертаю отак і підготовлюю для того, що буду класти начинку. Бачите, як вони гарно вже підійшли. Отак ручками трошечки приплюскую пальчиками, роблю форму. І зараз буду викладати начинку. Пиріжок я роблю з лівером. У мене йде тридцять грамів начинки. Я люблю, щоб пиріжки були добре з начинкою, не тільки тіста. Тому даємо тридцять грамів. От відфасували собі по тридцять і розклали. І так виклали весь фаршик і тепер отак защиплюємо. Форма звичайна. Пиріжок придаємо форму. Отак ручками приплюснули. І все. І ось така форма. Ось таку форму ми викладаємо одразу на противень. Коли пиріжечки ви формуєте пограмовно, вони у вас виходять всі однакового розміру. І вони випікаються всі одночасно. Тому старайтеся, щоб пиріжок був у вас однакового розміру. два-три грами плюс це не грає ролі. Ось таких ми наліпили гарних пиріжочків. І зараз я відкладаю їх. Нехай вони на розстойку, нехай вони підходять. А далі буду ліпити і на інший противень буду складувати інші. Тож це вже на розстойки. Як тільки підростуть, ми будемо їх випікати. Пиріжечки гарно підійшли. Бачите, які вони у два рази. Тепер ми їх дуже ретельно змащуємо яйцем, яйце з молочком. Гарненько змащуємо. Кожен пиріжечок добре, не шкодуємо.
Гарно все помастила і поверх я посипаю кунжутом. Ви можете посипати кунжутом, леном, взагалі будь-яке насіння, яке вам подобається. А можете взагалі нічим не посипати. Теж буде дуже смачно. Тож я посипаю кунжутом і відправляю в духовку на двісті градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Температурний режим, будь ласка, контролюйте самі. Я рекомендую вам краще покласти на сто вісімдесят, подивитися, як у вас духовка пече, щоб вони не згоріли. В себе я знаю, що я можу зараз на двісті градусів класти на двадцять п'ять хвилин, а потім можу зменшити на десять хвилин ще залишити. Випікати б на сто вісімдесят градусів. Тож, звичайно, з любов'ю, з душею тісто, ви знаєте, дуже любить позитив. Так що на позитиві відправляємо випікати. І, звичайно, як я можу не зробити солодких булочок. Це не, навіть не обговорюється. Обов'язково, коли випікаються пиріжечки, то повинно бути декілька видів. І, звичайно, будуть у нас зараз булочки з вишнею. Вишня у мене свіжа морожена. Так що можете брати, маєте свіжу, беріть, будь ласочка, свіжу. Можете брати повидло, варення, що вам подобається. Мені дуже смакує і моїм усім це вишня. Вишню я попередньо е, посипала крохмалем. Отак, щоб вона не дуже, тому що вона соковита. Сік, звичайно, я видавила, скажімо так, трішки, але не повністю. І е, посипала крохмалем. Тепер потрішечки додаю на тісто цукор. Бачите, я його трошечки розм'яла, вже зробила форму. Даю цукор, тому що вишня у мене не солодка. І чуть-чуть даємо, щоб наша булочка була солодка. До речі, вагу булочки я зробила самого тіста тридцять п'ять грамів. Мала буде така. І вишеньки зараз буду пробувати класти багато. Але ж, знаєте, вишню не так покладеш багато, як хочеш. Тому будемо класти так, щоб смакувало, щоб не було одне тісто.
І так вишеньку виклали, і тепер беремо отак чуть-чуть розтягуємо тісто і защеплюємо до середини. Робимо ось такі булочка. І закрутили. І цим швом кладемо донизу. І ось така булочка гарна виходить. І кладемо на, одразу на противень і буде на розстойки. Чуть-чуть потягнули і защепили. Все гарно. Так, так, так. Придали форму булочки і виклали. І так всі булочки. Булочки наші гарно підійшли. І зараз я їх змащую яйцем. Теж гарно все ретельно кожну булочку змащуємо. Я посипаю чорним кунжутом. Знову ж таки, немає, не посипайте. Ще хочеться придати мені трішечки форму булочки, то я отак надріжу, зроблю отакі три надрізи і побачимо, як у нас вийде. Вишенька виповзе чи не виповзе. Отак. Все. Булочки з любов'ю я відправляю випікати. Знову ж таки, ставте у себе на сто вісімдесят, двадцять п'ять тридцять хвилин. Наші булочки готові, і ми їх вибираємо одразу з противня. Гарячий противень я тільки вибрала. Але пиріжочки ми зразу вибираємо на тарілку або на інший противень, щоб вони не підсмажувались далі. Тож перекладаю і покажу, що у нас вийшло. Випічка у нас готова. Подивіться, яка неймовірна краса. І досить є багато. Тому ви можете зробити і три, і чотири начинки, поділити собі по п'ятнадцять пиріжочків, по десять і мати різні смаки. Тож усім смачної випічки, смачного життя.
Я вас всіх обожнюю і чекаю в себе на каналі. Зараз, звичайно, я розломлю пиріжечок, щоб ви побачили, який він всередині. І дивіться, який він пухкесенький. Начинки покажу вам, скільки там є. Буду поперек отак розривати, щоб ви зрозуміли. Дивіться, відносини тіста до начинки. Це дуже-дуже крутий пиріжок, смачний. І з задоволенням ви будете його куштувати. Тож, будь ласочка, робіть, смакуйте. Буквально годинки дві, і у вас є така неймовірна краса. Пиріжечок, булочка, яку я надрізала, я теж вам її розломлю, покажу, яка вона. Ой, вона ще гаряча. І тут вишенька, до речі, теж її достатньо, подивіться. Достатньо менше тіста тут пішло і менше вишеньки. Тож пухкеньке, дивіться, яке тісто, неймовірне. Неймовірне воно, дивіться, яке воно. Здоба дуже-дуже пречудова. Щоб мої булочки були більш солодкі, я їх ще поверх притрушу цукровою пудрою. І вони дуже-дуже смачні, дуже. А я, звичайно, іду, буду куштувати пиріжечки з компотиком, який я теж тільки що зробила. Тож, з компотом неймовірно буде смачно. І, до речі, кавку теж можете зробити. Bye-bye!